Мій візит сьогодні до Луцька якось так запланований на небесах. Бо, направду, я зовсім не їхала на вашу славну книжкову толоку, а їхала на наукову конференцію до Луцького університету. А тут ще й сталася така подія. Дуже вам за це вдячна і бачу у тому якийсь гарний знак. Ще Нестор Літописець сказав, що книги – це ріки, які умивають тіло держави. Коли висякає держава своєю духовною і моральною силою, занепад неминучий. Тому, коли ми висякаємо внутрішньо, рятуймося книжкою. Є книги, на мою думку, як дороги життя. Без сумніву, книгою-дорогою є Біблія і книгою-дорогою є Кобзар Тараса Шевченка. Інші книги – це також дороги, доріжки, автобани, магістралі. Проте ці дві книги, вони є основою основ. Я хотіла би побажати вам на цьому невеличкому форумі віднайти для себе нову книгу «Дорогу», а також усвідомлювати, що найкраща книга – це, напевно, така, яку хочеться весь час перечитувати. Скільки ми маємо в житті таких книг, актуалізація яких дає нам нову поживу. Я дуже тішуся, що на Волині є таке свято української книги. Знаю, що є таке свято і в Миколаївській, в Миколаєві Львівської області. Ну і, звісно, уже традиційний форум у Львові і такі самі свята у Києві. Але цінність вашого торжества, власне, полягає в тому, що це є місцеве, місцеве свято. Це означає, що наша країна має засвічуватися кожна своєю мікротериторією, що не має у нас бути центру периферії. Ми унікальні, неповторні, кожен своїм мінімальним домом, де він народився. І кожна область, кожне містечко здатне принести у цей ківш нашої сили свою поживу. Так само зробила і я. Коли я бачила, що відбувається з нашою книгою сьогодні через неспроможність її витримувати тиск з боку російської книги, бо саме вісімдесят відсотків сьогоднішнього ринку – це чужинецька книга, мені спало на думку заснувати проєкт, який я назвала «Від книги до мети».